Шановні тільці, я вас вітаю. За вами вже заскучала і тепер повернулася. Мене звати Лена Храмцова. Ми сьогодні подивимось, дивіться, які вони гарні тільці. Ми з вами сьогодні подивимось ваш розклад з дванадцятого по вісімнадцяте грудня. Будемо працювати на оракульній колоді Манара. Будемо жіночу енергетику і будемо працювати з вами на Wizard Tarot. Сідайте зручно, робіть собі каву, чай, щось смачненьке і настраюйтесь на вас розклад. Карти вам підкажуть, який для вас цим буде тиждень. Вже закінчується рік, і ми з вами подивимося, як легко пройти через те, що нам готує кінець року. І так, перше. Звідки ви будете отримувати енергію? Далі. Будь ласка, загадайте ситуацію, яку вам треба вирішити, і можете мене на паузу поставити. Що вам допоможе її вирішити? Да? Порада. Що треба залишити таким, як є? Як треба проявити любов до себе? Що ви можете досягнути, чи як вам досягнути свою ціль? Так? Що вам треба забути? І що вам каже Всесвіт? Всесвіт, він же ж такий, він же ж постійно нам щось каже, а ми ж не чуємо, ми не зрозуміло, чим зайняті. Так? Ой, як у вас хорошо, як прям весело. І так, тільці. Are you ready? Як то кажуть в нас. Рицар Пентаклів, фінанси у вас на дні колоді. І так, звідки ви отримуєте енергію? А енергію ви отримуєте від того, що у вас по всім фронтам башня. Дуже люблю цю карту, оскільки вона означає, що у вас є рух в житті. Знаєте, хтось боїться і каже, воно все рушиться. Це добре. Оскільки якщо вже певна ситуація в вашому житті рушиться, то це означає, Всесвіт каже так, ти сам не хочеш нічим займатися, я тобі зараз допоможу. Бабах! Ем, оскільки ми дуже важко виходимо з зони комфорту. Ми придумуємо собі двадцять п'ять якихось там причин, чому мені зручно сидіти в тому лайні і казати, що тут тепленько. Але вже Всесвіт каже, ти вже насиділася чи насидівся, давай вперед з піснями, оскільки вже треба щось робити. Тому ви енергію отримуєте від того, що у вас ідуть конкретні зміни. Давайте подивимось, в якій сфері, що у вас буде там змінюватися. Це може бути е, з дитиною відносини, які змінюються у вас. Паж жезлів, да? Це у нас дитина може на навчання піти.
Це може бути нові відносини, коли ви звернулися обидва до психолога і пропрацьовуєте ваші відносини. Да, у нас, наприклад, діти, в яких є комп'ютерна залежність, на жаль, це така велика проблема. І інколи батьки не можуть зробити нічого, то й треба звернутися до спеціаліста. Тому, в принципі, от зараз ви енергію отримуєте від того, що у вас будуть нові відносини. Якщо це може бути, знаєте, от в роботі, коли ви будете отримувати нові ідеї, у вас повністю буде змінюватися робота і буде якийсь новий проект. Тобто це кардинальні зміни, які можуть пов'язані бути або з вашою дитиною, або тут з проектами, да, які у вас є. Ситуація, яка є. В принципі, в принципі, та ситуація, яка у вас є, для того, щоб вирішити, вам зараз потрібно чітко дивитися. От ви собі закрили очі, да, і машете тими мечами, і не бачите, що ви робите. Зніміть ту пов'язку. Зараз у нас було, ем, значить, повний місяць був, да, і називається холодний повний місяць. Вчора він був. Це той момент, коли місяць він холодний, оскільки чому? Оскільки заморозки, вже морози вдарили. І це той момент зараз на повний місяць, коли ми знімаємо наші маски, ми знімаємо наші пов'язки і кажемо, я вже реально бачу, що відбувається. От зараз для вас той момент, для того, щоб вирішити ситуацію, знімайте пов'язку на своїх очах. Руки то відкриті у вас, ви можете спокійно робити, але для того, щоб махати мечами на пляжу, да, ем, треба бачити, що ви робите. Признайтеся собі в певних постулатах, в певних речах, в тому, що зараз відбувається. В чому вам треба признатися собі? О, тут можуть бути відносини, які ви зараз собі так ідеалізуєте, да, і е, просто реально не бачите who is who і who is де, як то кажуть в нас нормальною українською мовою. Е, зверніть увагу на відносини з вашою коханою людиною, чи воно так є, чи ви собі ті крас... прикрашаєте цю всю ситуацію, чи ви собі малюєте просто те, чого немає. Це дуже важливо. Будь ласка, відпишіться, тільці, як у вас це програється. Що треба лишити таким, як є. Восьмірка пентаклей – це робота. Те, чим ви займаєтеся, це, можливо, може бути щось таке, знаєте, креативненьке, хто е, ліпить, клеє, малює, вишиває, робить мотанки, прикраси, е, Лишіть свою справу. Можливо, це, знаєте, не ваша така базова робота, да, а це якийсь там додатковий заробіток. Це у вас дуже гарно виходить. Тому лишіть, якщо є питання, чи залишати свій бізнес, чи ні, лишіть його, працюйте, насолоджуйтесь. Як треба проявити любов до себе? Поїхати вам треба десь. По восьмерки мечей, вибачте, жезлов, бачите, всі вилетіли в вікно прям. Ото збирайтеся зараз і їдьте на якийсь різдвяний базар в інше місто. Де ви живете, чи ви в Німеччині мене дивитесь, чи в іншій країні. Ви просто-напросто ноги на плечі, як то кажуть, можна собі, можна ще комусь, і поскакали бігом. Це карта руху, карта переїзду, карта таких, знаєте, швидких рішень. Тому, щоб проявити любов до себе, звозіть себе десь в якусь гарну поїздку. І буде вам щастя. Як вам досягнути ціль? Туз кубка. Туз кубка – це в нас емоції чисті. Для того, щоб досягнути вашої цілі, вам потрібно прийняти емоції і дарити емоції. Да? Ті емоції, які у вас ідуть в майбутнє. Да? Це у нас минуле, це у нас майбутнє. Тобто вам самому потрібно дарити емоції і показувати емоції. Ми дуже часто не можемо назвати те, що ми почуваємо. Коли людина каже, мені, не знаю, мені там весело, чи мені нудно, чи мене щось занепокоює, чи я тебе люблю, поважаю. Назвіть емоції, які вони є. Даріть емоції. Займіться тим, наприклад, дивіться, ви десь собі поїдете, купіть там подарунки для вашої родини, яка лишається вдома і на вас чекає. Подаріть емоції, оскільки дарити емоції – це настільки потужно, круто, незвичайно і взагалі вам іде ем, радість, яка вона до вас повертається. Тому даріть емоції, і все у вас буде добре. Тому ви зможете, вибачте, так досягнути свою ціль через те, що розповсюджуєте позитив. Що вам треба забути? Коханці, от бачите, <laughs> ось вам воно програється, да? Оця ситуація. А, на що ви не бачите? Тут зараз скажу щось таке погане, але вам треба ноги на плечі покласти комусь іншому, <laughs> а не сюди. А, тут, походу, бачите, у вас відносини з людиною, що ви думаєте, вони ще й на фінансовій основі є. А це не те. Відкрийте очі і подивіться, а що ж там не то? Яка проблема з цими відносинами?
Так, дівчата, які ви в нас любвеобільні, у вас, походу, вже хтось намалювався третій, бачите? А, тобто вам треба проаналізувати ті відносини, які у вас є з чоловіком, да, який навколо вас знаходиться, і там же третій на горизонті. От які ви загадочні люди. Але кожному свої, бачите, от нові почуття. І подумайте, що вам потрібно, оскільки тут у нас фінансова основа йде, да, з ким ви зараз, а тут йде е, рицарь кубків, це в нас такий ловілас, знаєте, який вам розказує дуже гарні історії. І рицарь кубків, він, в принципі, для того, щоб вас їздити вам по вушкам, скажімо так, розповідати вам дуже цікаво все про любов. Але він, е, як то така є гарна фраза, поматросив і бросив. Тобто він, в принципі, не постійний ем, епізод, він буде змінюватися. І що вам каже Всесвіт? Всесвіт каже рицарь мечей. Рицарь мечей, бачите, якийсь такий у нас рух, думки. Проаналізуйте ситуацію, оскільки е, от у вас зараз може рушитися ця ситуація, да? Можете звернути увагу на дитину. З іншого боку, це може бути і оце нове кохання. Це оці ваші нові відносини, які е, впливають на ту пару, чи у вас там, скажімо, трикутник, да, який у вас зараз є. Ем, для того, щоб це все вирішити, думайте, аналізуйте ситуацію і краще всього просто поїхати, поїхати десь, от, полюбити себе, для того, щоб зробити... На відстані ви можете чітче побачити, що то за емоції, які у вас є. Вони вам потрібні, чи ем, що вони вам принесуть. Стабільність, чи вони вам принесуть е, просто якісь такі інші почуття. Все залежить тільки від вас. І давайте подивимось е, зараз е, на те, що нам скаже оракульна колода Манара. Це ваша жіноча енергія. Яка енергія має бути у вас на тижні з дванадцятого по вісімнадцяте? Що вам каже? The freedom to be yourself. Свобода бути самою, самою собою. От вам зараз справді треба подивитися в ваших трикутниках, хто ви насправді, чого ви бажаєте, для чого це вам потрібно. І воля, воля. Тому йдіть на волю, шановні тільці, Працюйте, до речі, самі себе фінансово забезпечуйте, оскільки вам це приносить кайф. І буде вам щастя. До наступного разу. Будь ласка, буду вдячна вашим коментарям, вашим лайкам. І для, якщо вам потрібна приватна консультація, то звертайтеся, мої дані є всі під відео. На все добре!